Читав, що є пропозиція, я так розумію, ресурсна угода. От ми з тобою згадали про зустріч Зеленського Трампа.
Та, і там
Пропозиція типу 40% США, 30% Європи і 30% Україні.
три, так про це ж ми говорили на попередньому етері.
Минулий раз, да. А що змінилося з того часу?
Ну, по-перше, послухай, я хочу пояснити, що змінило.
Давай так. Ми і далі винні США 500 мільярдів. Ну, як Трамп розповідав.
Було 500, потім стало 350, а зараз там декілька десятків мільярдів. Тобто цифра міняється. Давайте говорити відверто. Ми отримали сьогодні 68 мільярдів доларів від США воєнної допомоги.
Так.
15 мільярдів з цих 68 і ще нема до нас не доїхали.
Коштів, так.
Або вони в дорозі, або виробляються. Ну, поки ми не розуміємо, де вони.
Друкується.
Да. 33 мільярда – це була пряма фінансова допомога. Тобто це ми маємо разом там біля 100-110 мільярдів доларів.
Угу.
Або 100, 101, якщо не помиляюсь. Це все. Про що ми говоримо? Скажіть, будь ласка. Це перше. Друге. Що постійно нам розповідають про якісь борги? Нам проголосував Конгрес, де голосували також республіканці.
Так. Да, звісно.
І нам надали якісь гроші як грант, а якісь гроші як кредит.
За спікерства Майкла Джонсона, я нагадаю, республіканського.
Тому ми будемо повертати, де в нас є кредити, ми будемо повертати кредитами. Де у нас є грант, ми не повинні повертати ці гроші. У мене питання. Якщо, блядь, вони там все так гарно рахують, я маю на увазі в Америці, а чому ніхто не каже, що нам досі з 91-го року вони винні 200 мільярдів доларів по курсу за ядерну зброю?
Так.
Вони нам сплатили тільки 20 чи 18 мільярдів. А де 180 мільярдів? Хай перерахують зараз, скільки би ми отримали би за цю зброю. Це 180 мільярдів, зараз, ну, я не знаю, це помножте на 10. Чому вони за це забули? Чому вони про це не кажуть? Тобто, це, то, що вони нам віддали гроші, вони 110, чому стало 550?
Да.
А то, що нам вони повинні віддати були 180 мільярдів і нічого нам не дали, про це все забули. Ну це справедливо.
Ні.
Єдине, я вважаю, і я спокійний про те, що наш президент, от хто би що не говорив мені зараз, от як Як людина з мечом, знаєш, от він готовий рубитись.
Воїн, воїн, так.
От, да, ну, я клянусь, я говорю зараз відверто, там, да, блін, при всіх його мінусах.
Да.
От як воїн б'ється за нашу незалежність, за наші гроші, і він каже, я не готовий підписувати документ, де 10 поколінь будуть віддавати борги.
Так.
Так він правий. І потім оці експерти, слушай, мені дивують, розповідають, правий Зеленський чи не правий. Перший, у мене, блядь, вопрос цим всім експертам. Звідки ви, блядь, знаєте, що написано в цьому документі? От хто цей документ бачив?
Абсолютно вірно. Ніхто, я не бачу, погодься, і немає, його немає ні в то в ЗМІ якісь вкинуті меседжі.
Ну, його нема просто, ну. Його нема ЗМІ, слухай, ну він засекречений, хочу вам сказати, поки ну, я там просив людини, якщо він бачив, він каже, я не бачив.
Да.
Це дуже, дуже так, скажімо, да, високоповажна людина.
Високоповажна людина.
А це вони зараз розповідають нам. Бо це неправильно, потрібно домовлятися з Трампом. Ну про що ви розповідаєте?
Нібито вони читали цей документ.
Про який документ йде мова? Ну що там написано, ви про це знаєте, блядь? Ні, ну мені, слухай, от я хочу...
Юрій, а кому це заважало в нас в країні?
О, на допомогу нам це правда, але до 2021 ми отримали десь 100 мільярдів, це правда. Що, я не зрозумів тебе, вони нам не дали.
Олександр пише, Конгрес виділив дійсно 180 мільярдів на допомогу нам. Це правда, але до 2031 року. Ми отримали десь 100 мільярдів, це правда. Чого ми маємо платити за те, що не отримали? Незрозуміло, чи отримаємо.
Ні, Олександр, доброго вечора. Я мав на увазі, що 180 мільярдів – це гроші, які було підписані, вони повинні були нам сплатити за те, що ми повернули ядерну зброю.
Так. В 94-му, після 94-го року, після Будапештського меморандуму.
Вони нам сплатили, да, після 94-му, да, 94-му.
Да.
А я що сказав?
Ні, все так само на початку 90-х, так і сказав. Все так і сказав.
Да, от, може, я помилився, сказав 91-й, або з 94-го, да. Тому я знаю, що вони нам надали чи 18, чи 20 цього 200 мільярдів, і більше вони нам не дали. А чому ніхто не підіймає це питання, я не розумію. Тому, що я хочу сказати, Льош, дивись, знаєш, дуже багато тексту, дуже багато що хочуть наші експерти, там, знаєш, в лапках, розповісти, але я вважаю, послухайте, давайте, ну, ніхто не буде мені розповідати, як повинен Які кроки повинен робити наш президент? Тому що на зовнішній політиці наш президент номер один, я в йому вірю і я бачу, що він робить.
Угу.
Тому давайте, будь ласка, от мені це так бесить, там якісь там блогери щось там розповідають, знаєш, вже от така пачка, вже не влізає, блядь, в кадр. Знаєш, я так розумію, що він жре і все робить в одному місці. Та хоч, знаєш, да, ну, блядь, ну.
<laughs> Не відходя від, знаєш, від екрана.
І він розповідає, що повинен зробити Зеленський. Ну, ні, питань нема. Говоримо, давай, багато є питань, внутрішніх проблем, які ми маємо. Але на зовнішній політиці, ну, наш президент виконує, ну, я не можу повірити, знаєте. Ну, послухайте, ну, давайте говорити відверто. Наш президент – це людина, ну, вам, давай говорити, ну, речі називати своїми іменами, який, як, знаєш, этот, лопасті вертольота, знаєш, отак крутив на своєму хуйла.
Да. Кажи, да, все правильно.
Ні, давай говорити відверто.
Да.
А сьогодні наш президент, дивитесь в очі з Трампом, розмовляють на рівних. Ну ви це бачите? Він каже, я не буду цього підписувати.
Бо це невигідно.
А якийсь міністр фінансів приїжджає, мені кажуть, от так кидає документи і каже, підписуй. Такий наказ від Трампа. Він каже, ви що, йобнуті? Слухайте, меня не залякали, блядь, 35 на этих, как его, покушений. Меня не залякал, блядь, чмо, які там кожного дня хочуть мене вбити. А ти приїхав до мене, ти хочеш мене залякати, що я підпишу якийсь документ, то, що не входить в інтересах моєї страни? Ну, а хто ж думає, що він на це? А чому? А тому, що дивись, а тому, що Трамп відчуває, що давай, хто би що не говорив, дійсно, слухай, ну, грошей набагато більше у наших географічних сусідів.
А от, до речі,
Це так, так. Ми слабкі, ну давай говорити відверто.
да.
Ну це ж правда. І він хоче тиснути на слабких,
Як він вважає.
щоб ми зробили так, як він хоче. От і все.
А от Олександр пише: Романенко з Арестовичем знають весь текст. Спочатку сказали, що треба підписувати, щоб не злити Трампа.
Ну, я не хотів говорити прізвище. Да, дійсно, я про нього і говорив.
Зараз пишуть, коли ми збили в рази забаганки Трампа, що угода буде погана. Кому вони служать?
Вони служать, дивіться, я ж можу сказати, і Трамп, ой, і Романенко, і Арестович – це люди, які хочуть забрати електорат ОПЗЖ, а вони цим займаються, я про це говорив, і ви подивитесь, що ближайшим часом вони будуть реєструвати свою партію, вони будуть продвигати це кремльовські наративи, і це для цих людей гроші не пахнуть, тому, ну, я нічого, це мені не здивує, так скажемо.
Вони читали текст, розумієш? <laughs> Так.